Доброго ранку. Ми з України. Ну що, тримаємо путь зараз на Кропивницький. Сьогодні у нас 2 березня, початок весни. На поля ще поки рано заїжджати, ще сирувато. Ну, у нас є час для того, щоб підтягнути другу роботу і саме направлення в плані логістики. Продали ми свій причеп, контейнеровоз. Нормальна людина приїхала. Поїхав він возити боєкомплекти в ЗСУ. Одежу та ще щось люди з ЗСУ приїхали, забрали, щоб перевозити всякі речі, які потрібні для наших воїнів. Ну, дивіться, на часах 5:30. Ми виїхали тільки минут 15 в дороги. Приїдемо в Кропивницький, заснімемо трошки вам, що там за причепи продаються. Ну а так, я думаю, що доїдемо ми аж до Західної. До Вінниці це мінімум, ну максимум до Тернополя. Далі туди їхати вже нема смислу. Та й дуже далеко, бо його приходиться переганяти. Звісно, була тема, що знайомий мій Паша хотів їхати за автомобілем. Єврика йому вже розтаможили 105-го. В доволі такому хорошому состоянии. Якщо може буде кому цікавий, пишіть. На автоматі 2000, начебто 13 рік, на Capspace, звичайна кабіна, не Super Space. Ну так по фото дуже цікаве. Ну, потім, якщо що, там приложу фотографію. О, ну, хотів він їхати його забирати, думали заразом і зачепимо причепа, якого знайдемо. Ну, людина все трошки перевернулась, поїде пізніше, воно йому не горить, машина може там стоять, може там і продасться, поки він туди буде їхати. Бо планує аж на 12 березня, в нас друга. Ми вже до 12 березня повинні вже і заборонуватися, і може щось і ще щось зробити. Ну, причеп нам треба покрасити ще свій тракторний. Робочі поки не виходять на роботу вдома, поки ми в командировці. Ну, далі заснімемо. Доброго ранку. Другий день пошуку нашого причепа. Заночували в такому отельчику в Тернополі. Камелот називається. Хороший отель, чистенько, спокійно. Ну, правда, у нас віконечко сюди виходило якраз до дороги, то трошки шумнувато. Ну, а так, сніданок включений. Ціна була 1100 за двохмісний номер, роздільні кроваті. І сніданок, якби шведський стіл. Все чудово, все смачно.
Ну, дякую за те, що такі господарі нормальні. В общем, що по результатам? Заїхали ми були по путі слідування сюди. По путі слідування спочатку в Гайсин заїхали, потім у Вінницю. В Гайсині там поругалися з чуваком, з одним продавцем, завіз нас до якихось конюшень таких колхозних. Получається, що він там <clears throat> то прицеп убитий, по прицепу нічого не знає, затягнув з Польщі і, ну, взагалі не орієнтується в ньому. Давай мене поснімаєш. Так от. <clears throat> По прицепу не орієнтується зовсім. Кажу, спущені, получається, ну то що просто спущені подушки, це одне, вони стоять всі криво. Запитую по тентові, тент працює. Гідравліка працює, це відповіді були його. Ну, кажу, давай підключимо автомобіль свій, ну, твій, і все попробуємо, мені ж не гнати його за 1000 кілометрів. Ну, хоча там десь около 600. Ні, приїжджайте самі, підключайте. Взагалі так, якби відношення таке паскудне. Ну, я чуть його не послав, батько мене заспокоював. Каже, не переживай, не нервничай, не трать нерви на таких ідіотів. От. Ну, потім заїхали у Вінницю, в Вінниці причепи хороші стоять, ну дорогі, не в нашому бюджеті. Ми шукаємо до 20 десь. Там такі за 30, 30 плюс, вообще там бомбезні. Ну, яка різниця, на чому возить зерно? Ну, є одне но, щоб він не ламався, щоб була гарна резина, по техніці він був нормальний і був нормальний кузов. Під ці параметри попадають тільки дорогі причепи. Ну і то питання, обслужували їх, не обслужували, колодки треба міняти, не треба міняти колодки. Це теж ці всі моменти треба, ну, узнавати, дивитися. От. Ну, ми шукаємо прицеп дешевший, у нас руки ростуть з того міста, поэтому ми можемо зробити ремонт самі, зачистити, покрасити і без всяких проблем. Зараз їдемо ще на одну площадку, поки там може нема хазяїна, вам трошки зазніму, які там стоять причепи. Ну, щоб мало ли кому там пригодиться. Ну все, у нас 3 березня, нам треба ж спішити, бо скоро боронувати. Так, прискочили ми на стояночку. Тут, виходить, при в'їзді со сторони Хмельницького, траса Хмельницький-Тернопіль, по праву сторону знаходяться площадки, одна за одною. От одна площадка, це перша, і далі там є стоянка тір, і на ній також є в продажі причепи. Його треба знаходити на авторія в об'яві. Ну, якщо кому буде цікаво, номер я скину, у них причепів теж досталь. Ну, такий стан, не сказати, ото зняті з роботи десь з кар'єра і зразу вже до продажі. Не миті, ніде ніхто нічого не підкрашував, нічого не робив. Ото як є, так і купляй. І, коротше, Ми подивилися там на них, на ті причепи, то не дуже там задоволені. Ну, ті, що більш-менш, то дорогі. Ну, такі дорогі ми могли в себе і по місту купити і не парити собі мозги. В одного чоловіка кубатурник 55 кубів, стояв англієць, 32 коштував, ну вже його <clears throat> забирають. Десь, ну, якось так. Ну, чекаємо поки господаря чи менеджера, хто він тут такий, і будемо оглядати дані причепи. Железопровода. А чого він не відкривається клапан? Все тріснутий він.
Все, вигнуто, конечно, тріснуто зараз.
А?
Вигнуто все і тріснуто, все бачиш, це на клапан, що таке.
Ага.
Ти там камешек попав, я открыл себе.
Ось отут тріщина є. Ось дивись. Ось отут ось тріщина є. Бачиш, ось вверху.
Ага.
Це стоїть. Ну, таке то можна поварити, блядь.
Та ну воно на всіх дирки, да.
Ні, то лапки тут таке, а ось, блядь, що воно ж збоку пішло, ось, бачиш, що лапки?
Ага. Ага.
Коротенько запишу відео, без, ну, так. Їдемо ми додому, коротше. Ну як додому, держимо дорогу на Кременчуг. Стали в одному кафе поїсти біля дороги, зараз пообідаємо і будемо держати путь на Кременчуг. В одному місці видивилися одного самосвала. Ну, такое. Вроді договорилися там за двадцятку, ну, на чоловіку треба зняти якийсь там GPS, там щось, коротше, з понеділка це все зроблять. Сьогодні у нас п'ятниця, поэтому якщо нічого не знайдемо, то поїдемо по нього. Якщо в Кременчугі договоримося, знайдемо, ну, то есть вже там є на приметі, їдемо, дивимося, якщо все влаштовує, все, забираємо тоді його. Ну, заснімемо те, що ми подивимося. Все, дякую. Слов нема. Прицепи 30, 30, 30, 32. Та дайте хоча б ціну 25 чи ще скількись. Йо-майо, хлопці. Чи ви не знаєте таких цін? Як тільки що за 20, так хламина така ужасна. Раніше, блін, мани, дафи по 20 тисяч куколки стояли. Зараз 35-40, 35-40. Бляха-муха. Ну що, щось ціленьке вже побачили. Schmitz на БПВшних осях. Уже на щось похоже. Іменно німець пригнаний. Хлопці пригнали неділю назад на ресорі. Вроді такий живенький. Оце, щоб ви понімали, 98 год. Видно, що покрашений, ну зато є на що дивитися, по большому то счету. Тут 50 кубів у нього. Раз. Виїхав Schmitz. Зараз ще обдивимося. Получається, іде в нас двері і клапан, що більш універсальніше, ніж просто. Такий от німчик.
Зараз ще внутрі засніму трошки, обдивимося. Народ, чоловіку поможу. Може продати, може хто зацікавиться. Настоящий німець. З Німеччини пригнана машинка Volvo. 2001 рік. Я називаю такі авто, це капсула часу. Ну от реально, зараз.
Я все равно буду мыть.
Діма, ну вкратце розкажи людям, що тут.
Так что рассказывать, смотреть надо.
Кожа, рожа, кожа, кожа, рожа, 1,6, все працює. Є нюанс поки по вентилятору печки, який устраниться буквально ось на днях. А так от не затаскана. І рідний пробіг у неї. Дивимося. Ну, у нас нема чим перевіряти. Ну, потолочок. Діма, Діма, відкрий капот зараз по. Так, зима нова, диски.
Нет, это сезон.
А, всесезонка. Та вона як зима.
А зима там уже.
А, зима там на желізнику ще є. Дивіться, люди. 1,6 бензин. На такій ні гори, ні низу, як то кажуть.
Я він так приїхав, він десь Черкас, він мене довів. Десь Черкас, то валиться, там попросив його.
Так нет, ну кто уже такой, зачем, блин, купил ты и купил, блин, зачем возвращать?
S40.
Да.
Ніде не крашено. Ну, чоловік каже, що ніде не крашено, ні підкрасено, ніде нічого. Це всі рідні стекла. А тут, блядь, не видно. Грязнувато просто. Ну, чоловіка в гаражі стоїть. Поэтому, якщо буде цікаво, пишіть коменти, я вам тоді номер скину. Діма. Він тут займається, у нього сервіс по фурам. Можна приїхати тут і електроніку подивитися в Кременчузі. Місто Кременчук. Геолокацію, якщо за необхідністю, можу скинути. І прицепчики роблять. Ну, ми за цього красавця вже договорились. Ціну не буду називати, це секрет. Секрет того, що, ну, так. Ну, ціна на ту, що розчитували. На ту, що розчитували. Schmitz. Schmitz. 50-кубовий. Ззаді зараз от вам покажу. Повністю бріджики спереді стоять. Резина ще поїзда, лінивець. Що ще по ньому? Ось і БПВ на ресорі.
Подушечки. Тут вироботки немає, ну майже немає, там невелика. Клапан двері. Лючок нам доробить і все. Там нюанси ще є патентові, ми там його заклеїмо, він там 1000 гривень стоїть. І все. Всередині просто в ідеалі. Вибачайте, не зас... А, трошки я там позаснімав. Ну, от такий от. Все, у вівторок приїдемо, заберемо цю техніку. А можливо, навіть в понеділок. На нас підготовлять договір куплі-продажі. Ми поїдемо його самі зареєструємо. Там першоотчет, правда, трошки буде полиняти. Ну, нічого, зато ніяких капіталовложень. Поставили на облік, зацепили, поїхали заробляти. Ну, любі друзі, ранок у нас почався дуже приємно. Ставте, якщо вподобайки. І такому господарю, який ганяє і авто, і причепи, і нам також. Ага. Есть у нас толщемір. Та давай так пробежимся по Чечне. Ага.
Он же грязная.
Хороший толщемер, быстро этот меряет.
Ну, тут что-то. Да, так у меня тут еще и феррум показывает. Ну, вот это может быть подкрашивалось.
Ага.
Ну, тоже это, <laughs> блядь, это ни о чем вообще.
Та ну ні, тут це ж, слухай, коли пасати є вообще покрашені, там вже 200 б'ється. Ага. Так, щас. Угу.
Ну, видишь, заменено, что цвет чуть-чуть другой.
Ага. Ага.
Ну, там не было ничего.
Ага. Як брать кацапські ті гранти, чи що там ще є, гранти, да, то легше взяти таку машину. Дім, просиш 5, так? Чоловік просить 5, а приїжджайте і балакайте. Якщо люди нормальні, я думаю, домовитися. Ну, це стояще авто. Тим паче 1,6.
Да. Тут не держаться не
Та ти що? Де машина? А який рік у ній?
2001.
2001.
Не, ну, блин.
Вона для 2000 вона
Зашел
Бомбезно.
сохранилась.
Докатка теж є.
почитать отзывы. Мотор миллионник.
Все, блин. Никто ничего не мыл.
Ніфіга собі мільйонник тут стоїть. Ну да, це ж раніше то йшли, вони так і йшли.
Бачу, покажу. Кажи, поставте вподобайки.
Ставте подобайки нам і хазяїнові.
Так, хлопці, кого буде цікавить штора, 14 там. Дім, скільки? 14? 14 200 на отдачу. Сейчас я засниму. На сафах марка Крон. Сафи барабани. Сафи барабани. Резина, кстати, я вам скажу, ну, краще, ніж на нашому самоскиді. Ну, то таке. Єдиний нюанс, він підкрашиться по кругу. І оцей передок теж вже почали зачищати хлопці, викрашуть, буде як лялька. І ці два теж продаються. Дві ці лодочки. Якщо буде цікаво, пишіть.